У селі Маркопіль Підкамінської громади відбулася проща. Докладніше про цей день для прочан дізнаєтеся у сюжеті.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
У Підкамінській громаді щорічно відбуваються прощі. Цьогоріч два дні поспіль при храмі Вознесіння Господнього, що у селі Маркопіль, проходила проща до чудотворної ікони Матері Божої Вознесенської. У цей час велика кількість мирян, зокрема з інших громад, мали можливість відвідати хресну дорогу, взяти з собою свяченої води, спільно молитися за перемогу у війні, щоб кожен захисник якнайшвидше неушкоджений повернувся до своїх рідних. Також на панахиді молилися за воїнів України. Хористи мали можливість прославляти у піснях Господа та Пресвяту Богородицю.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Зі своїми молитвами в акафісті християни прибігали до Пресвятої Богородиці.
Хвору стареньку прийшов сповідати священник. Коли посповідав, то хотів якось підтримати у дусі. І говорить: бачу, вам діти купили ліки, приймете їх, будете здорові, станете на ноги, буде вам легше. А старенька махнула рукою, говорить: ой, отче, що ті ліки? Чи буде легше, чи гірше? Мені це байдуже, мені найважливіше, щоб я небо не втратила.
З духовним словом до вірян та усіх гостей звернувся священнослужитель. Протягом цих двох днів на прощу завітало духовенство з різних громад.
Ми просимо Бога, ми просимо Бога, за наші молитви
Парафіяни у піснях молилися за дітей України. У літню пору зазвичай найбільше відбувається паломництв, тому у цей час християни мають змогу подорожувати, відвідуючи велику кількість святих місць. Завдяки вірі та ревній молитві християни відчувають духовне та фізичне полегшення, мають змогу зрозуміти сенс життя. У теперішній складний час важливо відвідувати прощі, відпусти. Під час таких мандрівок християни показують свою відданість Богу та впускають Його у своє серце, оздоровляють своє фізичне та психологічне здоров'я. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.